Доброго дня, малята! Рада вас вітати на логічних сходинках. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Сьогодні до нас на заняття прийшов песик на ім'я Бакс і просить нашої допомоги. Нещодавно він познайомився з Сніжинкою, і вона його запросила на гостини. Сніжинка – це теж песик. Навіть карту дала. Але Бакс не знає напрямків ні право, ні ліво, ні вгору, ні вниз. І не знає, як дійти до будиночка Сніжинки. Ну що, допоможемо Баксу? Допоможемо, але перш чим вирушати в мандрівку, ми з вами повторимо ці напрямки, а Бакс хай вчиться. А зараз, малята, ми з вами повторимо, де ліва, де права рука. А песик Бакс хай дивиться і вчиться. Покладіть, будь ласка, ручки на столик перед собою, так, як показано на картинці. Ми знаємо, що в нас є ліва і права рука. Починаємо проговорювати забавляночку із лівої руки і загинаємо пальчики. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, а цей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик наш малюк. Називайте своє ім'я. Те саме ми будемо робити на правій ручці. Загинаємо пальчики. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама. А цей пальчик наш малюк. І називайте своє ім'я. Молодці, малята! Повторили, де ліва, де права рука. Не забудемо? А зараз, малята, закріпимо напрямки вліво, вправо за допомогою гри. Пам'ятаємо, ліва рука, права рука. Ось, подивіться, скільки автомобілістів до нас приїхало. Давайте їм допоможемо знайти, в якому напрямку їм їхати.
Зайченя. Вправо. Медведик. Вліво. Молодці. Лев. Вправо. Білченя. Вліво. Молодці, малята. Ще автомобілісти до нас приїхали. Давайте і їм допоможемо знайти їхній напрямок, куди їм їхати. Мишеня. Вправо. Порося. Вліво. Курча. Так, молодці. Каченя. Молодці, малята. Ой, подивіться, ми потрапили до моря. І у нас наші моряки. Теж їм допоможемо, в якому напрямку їм плисти. Мавпеня. Подивіться, куди кораблик має плисти. Так, вправо. Зайченя. Вліво. Молодці. Білченя. Так. Жабеня. Молодці, малята. А тепер до нас на гвинтокрилах прилетіли теж малюки. Давайте і їм допоможемо. Каченя летить вправо. Півник куди летить? Вліво. Мавпеня. Вправо. Черепашка вліво. Молодці, малята. Молодці. А зараз, малятка, пограємося ще в одну гру. Пам'ятаємо, де в нас ліва ручка, де права ручка.
Покладіть, будь ласка, яблучко у праву руку, а грушку у ліву руку. Молодці, малята! Покладіть, будь ласка, олівчик у ліву руку, а пензлик у праву руку. Молодці, малята! Покладіть, будь ласка, пірамідку у праву руку, а м'ячик у ліву руку. Покладіть, будь ласка, ложку у праву руку, виделку у ліву руку. Молодці! Покладіть, будь ласка, зошит у ліву руку, а книжку у праву руку. Покладіть, будь ласка, фарби у праву руку, а олівці у ліву руку. Молодці, малята! Напрямки вліво-вправо ми повторили, а Бакс вивчив. А тепер перед нашою мандрівкою нам потрібно ще його повчити вгору вниз. Готуйся, Бакс. Вгору. Тепер вниз. Вниз. Тепер вгору. Тепер вниз. Вгору. Тепер вниз.
Ну що, готові до подорожі? Напрямки ми повторили, Бакс їх вивчив, карта нам підкаже дорогу, тож вирушаємо до сніжинки. Ой, яка далека дорога, але я впевнена, що ми разом справимось. По стежиночці зараз Баксу треба бігти в якому напрямку? Так, вправо. Зараз Баксу вниз. Дітки, підказуйте, куди йому далі йти? Так, знову вправо. Зараз вгору. Тепер Баксу по стежинці. В якому напрямку? Вліво, молодці. Дітки, підказуйте, куди Баксу йти? Так, вгору. Зараз вправо. Малюки, куди? Так, Бакс, вниз. Куди стежиночка показує? Куди треба йти? Так, молодці, вправо. А зараз вгору. Ой, уже близенько будиночок сніжинки. В якому напрямку йти? Вправо, молодці малята. Ось ми біля будиночка сніжиночки.
Подивіться, сніжинка нас зустрічає. Бакс радий і сніжинка рада зустрічі з нами і з Баксом. Ось і скінчилася наша мандрівка. Бакс вивчив напрямки і зустрівся з сніжинкою. Ми кажемо вам до побачення, до скорої зустрічі!